Fenix має повністю алюмінієвий корпус, який захищений по стандарту IP68. Задня кришка, за якою ховається змінний акумулятор 18650, також виконана з алюмінію. По боках фара має спеціально відформовані ребра, які виконують роль радіаторів-охолоджувачів. Кнопка, яка також виготовлена з алюмінію, має невеличке заглиблення в корпусі, але все одно вона не втоплена і навіть не в рівень з корпусом, тому ризик випадково її натиснути збільшується. Кнопка має індикацію розряду заряду. Достатньо один раз на неї натиснути і побачити, в якому стані батарея. Знизу корпусу розташовується порт USB Type-C, і ним можна користуватись, навіть коли фара стоїть на кермі. Кріплення цьому не заважає. Кріплення у цієї фари швидко знімне, і це дуже круто, бо можна знімати фару, не збиваючи налаштування її на кермі велосипеда. Тут є мікролюфт, проте вона сидить доволі щільно і тому не гримить. А от минула генерація гриміла і доводилось щось сюди підклеювати. Також кріплення поворотне, і через це є отакий мікролюфт. Хоча, в принципі, при їзді я жодного разу не помічав, щоб це якось було помітно. І ще є випадки, коли воно ламається на цьому місці, де відгинається пружина. Лінза Фенікса має один діод та розсіювач з купою насічок. І дуже цікаво подивитися, як вона буде світити. Напевно, дуже гарно буде висвітлювати периферію.